Друзі, вітаємо вас! Презентуємо до вашої уваги новий проект, який робить Business Community Ukraine. Проект має назву «Бізнес посеред руїн». Це про життя, про харків'ян, які ведуть свій бізнес у місті Харків, які не поїхали, які забезпечують нам з вами зручний наш звичний спосіб життя.
Проект було створено з метою підтримки нашого бізнесу, харків'ян, підтримки економіки, розвитку, взагалі людей, які залишились жити та працювати у нашому місті, незламних людей. Якщо ви бажаєте розповісти про свою історію, ласкаво просимо. Головна місія нашого проекту – це саме підтримка наших харків'ян, це підтримка бізнесу і можливість розповісти про це, тому що ви незламні, пам'ятайте про це.
Герої нашого проекту – звичайні люди, харків'яни, які залишилися у місті і не просто залишилися, а працюють, розвиваються, масштабують свій бізнес, створюють робочі місця, підтримують економіку. Ці люди надихають нас, таких же самих харків'ян, які також залишились у місті, об'єднуватися, масштабуватися, рухатися далі, підтримувати один одного. Тому що рух – це життя, це майбутнє, це продовження нашої історії.
Друзі, дивіться наше відео, слідкуйте за нашим каналом, обов'язково підписуйтесь на Business Community, бо окрім цього проєкту там є ще багато цікавого. І ми гарантуємо вам 100% цікаві історії, які дійсно варто подивитися і варто про це знати. Про наших харків'ян, про нас з вами.